Історія людства знає чимало страшних сторінок, але мало яка з них зрівняється з тим, що відбувалося за колючим дротом концтабору Аушвіц-Біркенау. Табірний комплекс було створено в 1940 році, а з 1942 він став головним центром масового знищення людей. За час існування табору загинуло за різними оцінками від 1 до 1,5 мільйона осіб. Жертвами Аушвіцу стали переважно євреї, а також українці, поляки, роми, радянські військовополонені та представники багатьох інших національностей. Людей позбавляли імен, замість них в'язням наколювали номери на тілі, змушували носити однаковий одяг, що сприяло їх дегуманізації. Катування, побиття та постійне приниження були частиною повсякденного життя бранців Аушвіцу. Про це розповідав у 2020 році службі суспільного мовлення в Німеччині 93-річний галичанин Онуфрій Дудок. Він значився у таборі під номером 166 557.
Що як вдарить, то страшне, страшенний біль.
Схожі спогади у Анастасії Гулей.
Вже не людина, в тебе нема нічого людського, немає твого обліку, який ти був, нема в тебе ні фамілії, ні ім'я. Все в тебе забрано, ти вже татуїрована скотина, в тебе номер 61 369.
Відгукуються аналогічні спогади бранок Аушвіцу, білоруски Олександри Борисової та Діти Краус, ізраїльської вчительки і письменниці, яка народилась у Чехії.
И этот апель длился часами. И там было очень тяжело стоять.
Ось як згадує про перебування в Аушвіці ізраїльтянин Йосип Нольхаус, який народився у польському Лодзі.
שהוא רעב כל הזמן, וכל המחשבה שלו מסתובבת סביב לקבל עוד חתיכת לחם.
В'язнів змушували працювати до повного виснаження в промислових комплексах, кар'єрах і на важких фізичних роботах. Їм видавали мінімальні пайки їжі, кілька сотень грамів хліба та водянистий суп, що призводило до виснаження й смерті.
Концтабір був жорсточайший, Боже, жорсточайший голод, холод і непосильна фізична праця. Там давали мисочку, мисочку таку маленьку зупи на цілий день і все. І ні хліба, ні нічого. Отак.
My dad, my father died from hunger.
People died, and the hunger was so hard, so oppressive that one couldn't think of anything else.
Еще иногда, очень редко, давали по четыре маленьких картошечки, маленьких мелких картошечки. И мы тогда их ели с наслаждением, чтобы продлить удовольствие.
Дітей до 14 років і літніх людей позбавляли життя відразу по прибуттю до табору. Шанси вижити і поступово помирати в страшних муках були лише у тих дітей, яких Йозеф Менгеле відбирав для своїх нелюдських медичних експериментів. Про це згадує Ханна Бар-Еша, яка народилася в Ужгороді і у віці 12 років потрапила з родиною до Аушвіцу. Вона розповідає, як доктор Менгеле проводив селекцію дітей для медичних дослідів і викачування крові для німецьких поранених, і як вона востаннє бачила матір живою. Той жах і біль вона пронесла через роки.
וצעקתי, אמא, anyu, anyukám, hol vagy?
Від остаточної загибелі Ханна та ще близько 500 дітей були врятовані тим, що 27 січня 1945 року війська Першого українського фронту Червоної армії увійшли на територію концтабору Аушвіц. У таборі залишалось близько 7 тисяч виснажених в'язнів, які не могли самостійно рухатися. Решту в'язнів нацисти напередодні погнали маршем смерті до іншого табору Маутхаузена. Радянські солдати стали свідками страшних злочинів: газові камери, крематорії, сліди жорстоких експериментів та масових вбивств. Знайшли сотні тисяч речей, що належали вбитим: одяг, взуття, окуляри, валізи, а також величезну кількість людського волосся, яке використовувалося у промислових цілях. Шокований побаченим київський художник Зіновій Толкачов, рядовий однієї з військових частин, що ввійшли до Аушвіцу, зробив замальовки, документальні свідоцтва злочинів нацистів. Ці замальовки стали основою для створення графічних серій, присвяченій темі Голокосту, зокрема, «Квіти Освенціма». Нині на місці Аушвіцу діє музей, що нагадує людству про трагедію Голокосту та злочини проти людяності. А 27 січня відзначається як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, щоб нагадувати світові про трагедію, яка ніколи не повинна повторитися. Але чи справді ці жахіття залишилися в минулому? Сьогодні ми знову бачимо, як жорстокість і ненависть стають знаряддями війни, знищуючи людські долі.
Російсько-українська війна, що триває вже 12-й рік, а повномасштабно четвертий рік поспіль, відкриває нові сторінки жахіть. Росія, яка свого часу позиціонувала себе як переможець нацизму, сьогодні сама спотворює історію Другої світової війни, перекручує факти, виправдовує свої злочини та намагається замовчати злочини радянського режиму, які ніколи так і не були засуджені світу. Паралелі між Аушвіцом стають очевидними, коли ми дізнаємося про російські фільтраційні табори, знущання, насильницькі депортації та масові вбивства цивільних. Сучасний світ, який мав би бути захищеним від подібних злочинів, знову стає місцем геноциду. Українські військовополонені зазнають катувань, голоду, принижень. Звільнені з російського полону розповідають про тортури, побиття, утримання без їжі та води.
От яма, підвал, і там стоячий режим, ніяких особистих речей можливих взагалі. Тобто там ні папірчика, ні ручки, нічого. Тобто за все можна дуже сильно отримати, після чого можливо і не вижити. От, звичайно, що обмеження по їді, обмежений доступ до води, тобто, ну, не заглиблюючись в деталі, за цей період ми пройшли все найгірше, що можна пройти.
Найважче було те, що я знаходився в камері, яка предназначена для чотирьох осіб, але нас там знаходилось, я був 18-тим, і я відчув, що таке голод. Не було що їсти, не годували взагалі. Ми могли поснідати 1/4 грінкою хліба.
18 мая по 15 июня я находился на Еленовке. Там, да, там с питанием было, ну, просто отвратительно. Очень большие были перерывы между приемами пищи. То есть где-то, ну, 12, 13, а то и 14 часов. Порции настолько мизерные, что просто-напросто, ну, ее, чтобы употребить, хватало буквально, может, секунд 20. 2-3 ложки юшки какой-то, и если там листочек капусточки какой-то будет плавать, то это в лучшем случае. Были также проблемы с питьевой водой. Ее вообще не было. Была как привозная вода, но мы узнали, там, ну и по запаху было понятно, что они просто, видать, подъезжали к какой-то речке или к водоему, пожарной машиной насосом закачивали и привозили нам, заливали емкостя для того, чтобы мы пили. Очень много падали в обморок от недоедания. Люди сутками спали.
8 днів без води.
Це був серпень місяць. 8 днів в нас не було в крані води, і нам її не давали. Ну, ми просто вмирали. У нас було 22 людини в камері, 18 квадратних метрів, ну, така маленька. І це жара неймовірна, просто неймовірна. І ти хочеш пити, а в тебе немає чого.
Ви просили в них води?
Декілька разів попросили, ну, тому що також постійно просити, принижуватись, ну, то таке.
До полону у мене вага була 132 кілограми, а повернувшись з полону, моя вага була 65 кілограм.
Так, 22-річний нацгвардієць Володимир Шевченко виглядав після 2 років російського полону.
Згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, підписаною в тому числі і Росією, полоненим мають бути гарантовані життя і гуманні умови утримання. Страти або жорстоке поводження з військовополоненими належать до воєнних злочинів. Але мережею ширяться страшні кадри розстрілів чи катувань українських військовополонених. Ось що розповідають ті, кому вдалося пережити пекло полону і пощастило попасти на обмін.
З першого дня, коли ми попали на Оленівку, було зрозуміло, що абсолютно всі домовленості летять під три чорти. Потім, коли ми вже попали в Донецький СИЗО, тоді ми взагалі зрозуміли, що нас як Азов, як найбільших ідеологічних ворогів супостата, нас вирішили, як кажуть, катнути по повній програмі і просто знищити фізично, морально, ну, в нуль.
Просто з цього автозака, як собаку, не знаю, коротше, хуже, ніж собак, до собак так не звертаються, понімаєте. Тако викидують просто на землю кулаками, палками, коротше, дерев'яними палками, коротше, вони били нас. Куди попало, по голові, по всьому тілі, коротше, лупашили, понімаєте. Вони зустрічали нам, казали «Welcome to Russia». Кажуть, повзи, вони ложать на землю і повзеш в баню. В баню заходиш, він каже, воду включай холодну, бери тазик, включай воду холодну. Тазик, щоб ви розуміли, просто розбитий, розірваний тазик, просто форма тазика, а там дірок повно, ти набереш воду, вона витече звідти. От береш тазик, каже, набираєш, ну вони здівалися просто, понімаєте, набирає цю воду, вона витікає. Каже, тепер ниряєш в цей тазик. Ну і прикол вони тягнулися. Ми так ниряли рибкою в цей тазик. Після того цей другий такої, так скажемо, знущання, вони кажуть, так, тепер на кафель лягай і типа ти пливеш по воді. Оце ти пливеш, пливеш і тебе жарять зверху шокером. Палка, били, коротше, по сідницях, по ногах, по плечах, по руках могли бити. Коротше, куди попаде.
Тобто шокерами лупили нас дубінками. Тобто кожне у нас переміщення супроводжалося знущанням, приниженням, знущанням, матами і тому подобне. І кукурікати заставляли, І жужжать, і крякать, і тому подобне. Ну, все їм нравилося. Вони від цього затримували задоволення. Фашистами нас називали, але хай на себе подивляться спочатку, хто вони такі.
В першу чергу вони використовували ніж, шило, ножом проколювали ноги в області колін, шилом натягували шкіру на шиї і проколювали шилом шкіру і залишали, щоб воно висіло, доки проходить цей допит. Ми всі втрьох терпіли до того моменту, поки не підключили струм, поки не почали працювати тапіком.
Український журналіст і правозахисник Максим Буткевич, який у 2022 році добровольцем пішов захищати Україну і понад 2 роки провів у полоні і був засуджений російським судом по сфабрикованій кримінальній справі на 13 років ув'язнення, оцінює ситуацію з військовополоненими так.
Ми хочемо залучити наших міжнародних партнерів глибше, ближче до звільнення наших полонених. Ну, по-перше, все ще є таке враження, що для багатьох питання полонених – це просто частина питання війни. Є війна, є військовополонені. В той час, як це не зовсім так, а щодо декого зовсім не так. Фабрикація кримінальних справ проти українських військовополонених – це перше тому свідчення. Це кричуще порушення норм міжнародного права, це безглуздо з точки зору правової, тому що ці люди, або навіть технічної, ці люди і так перебувають під вартою, в неволі. Це має сенс лише з точки зору пропаганди, показати своєму населенню тих українських воєнних злочинців, про яких так багато ця пропаганда говорила, але в них ніколи не було обличчя. Але, напевно, важливіше пояснюється логікою работоргівлі і взяття заручників, тому що засуджені військовополонені, вони набагато дорожчі на обміні. Фактично, ми маємо справу з системою торгівлі людьми, системою взяття заручників, і це вже зовсім історія не про полон і не про військовополонених. А тим більше так можна говорити, якщо ми думаємо, говоримо про цивільних, які перебувають в неволі на окупованих територіях. Це логіка або геноциду, ну, давайте не боятись цього слова, на жаль, тому що прибираються всі, хто намагаються мати іншу думку стосовно влиття місцевих громад в Росію.
Або це знову-таки логіка торгівлі людьми, тому що це люди, на яких сподіваються виміняти або своїх, або якісь поступки, або якісь ресурси.
Жахіття, які переживають українські полонені, знаходять віддзеркалення і в іншому регіоні – на Близькому Сході. 7 жовтня 2023 року терористичне угруповання «Хамас», здійснивши несподіваний напад на бази та населені пункти на півдні Ізраїлю, вбило 1200 людей і викрало біля 250 ізраїльських заручників, серед яких були жінки, діти, люди похилого віку. Ті ізраїльські заручники, що повернулися з полону в межах угоди про обмін бранців на палестинців, засуджених ізраїльським судом за правопорушення та злочини, розповідають про перебування полонених у тунелях, в суцільній темряві, без води і їжі, катування та постійний страх смерті. Моральний та фізичний стан людей, повернутих з хамасівського полону, настільки жахливий, що викликає у ізраїльтян асоціації з нацистськими концтаборами. Люди, які пережили Голокост, сьогодні бачать, як їхні найстрашніші спогади оживають у сучасних подіях. Вони присвятили своє життя тому, щоб розповідати про злочини нацизму, аби людство ніколи не допустило їх повторення. Однак світ не засвоїв цей урок, і це крає їм серце.
Путін намагається знищити нас як націю, так само як Гітлер намагався знищити єврейський народ під час Другої світової. Тоді Гітлер хотів вбити мене за те, що я єврей. Зараз Путін намагається вбити мене за те, що я українець.
Чорна тінь Аушвіцу простягається у сьогодення, нагадуючи нам про відповідальність перед жертвами минулого та сучасності. Історія не повинна повторюватися, але для цього потрібна рішучість всього людства протистояти злу, яке щоразу намагається повернутися. Ми не маємо права мовчати, адже непокаране зло завжди повертається. Його злочини помножуються, бо воно щиро вірить в те, що кара так і не наздожене його. Необхідно посилювати міжнародні механізми правосуддя, підтримувати жертв та не дозволяти агресорам діяти безкарно. Освіта відіграє ключову роль. Молоде покоління повинно знати правду про минуле, щоб не допустити його повторення.